Від теорії до практики. У Запоріжжі водіїв громадського транспорту навчають правильно допомагати постраждалим унаслідок ворожих ударів. Організатори впевнені, попри те, що кермувальники і так мають володіти навичками домедичної допомоги, додаткові знання не будуть зайвими. Як відбуваються тренінги та наскільки часто автобуси і трамваї потерпають від ворожих обстрілів, розкаже Інна Гогой.
В салоні тут було все в склі, куча скла.
Свій робочий день 8 січня водійка трамвая Тетяна пам'ятає в деталях. Вагон, яким вона кермувала, потрапив під обстріл. У жінки тремтить голос, коли розповідає про пережиту подію. Тетяна згадує, все сталося в одну мить. Щойно вона забрала на зупинці пасажирів та рушила за маршрутом.
І я тільки тронулася з остановки, і тут такий грохот сильний. Машини сразу взриваються, люди кричать. Ну, тоді було дуже страшно. І мені треба було зупинити трамвай, тому що в мене люди в салоні сидять.
Того дня по Запоріжжю росіяни вдарили керованими авіабомбами. 123 людини поранені, 13 загинули. Серед жертв і двоє пасажирів трамвая.
Ну, ви самі бачите.
Це плями крові досі, да?
Так, це ж сюди прийшовся удар основний. Тут мужчина лежав на двох сидіннях, тут сидів.
Сама Тетяна хоч і не постраждала, але щоб оговтатися морально, знадобився час. Жінка вже працює на маршруті, а пошкоджений трамвай чекає черги на ремонт.
Електроніка не пошкоджена. Взагалі, загалом косметичний ремонт, це пошкоджили вікна, двері чуть-чуть там повивертало, треба ремонтувати.
Міський транспорт потрапляє під обстріли не вперше. Минулої весни, коли росіяни гатили ракетами по Дніпрогесу, на маршруті загинув 62-річний водій тролейбуса. За роки повномасштабного вторгнення понівечено з десяток машин.
Враховуючи те, що техніка вже певний період експлуатується, є там дефекти по кузовам і так далі, то скло майже ексклюзивне. Тому десь, ну, там 80 тисяч це якщо лобове тільки, а бокові трошки дешевше.
Усі водії підприємства володіють певними навичками домедичної допомоги. Нещодавно для них організували і додаткові заняття.
Для того, щоб навчити, підняти, обновити знання, тому що за 2 роки воно затушовується. Не тільки водії комунального транспорту міста Запоріжжя, але і водії, і також технічний персонал приватних перевізників, які обслуговують маршрути міста.
Накинув, довідкрив, підняв.
Знайшов кінчик. Потягнув за нього. Він підзатягнувся, але не повністю ще.
У супроводі інструкторів учасники тренінгу накладають тиснучі пов'язки і турнікети. Водії переконані, такі навчання потрібні не лише під час війни, адже на дорозі може статися будь-що.
Ти можеш їхати навіть не на маршрутці, сам з сім'єю будеш їхати, і для себе це спам'ятати, зробити, щоб не бігати, як кажуть, як переляканий.
Ну, якщо у людини є якісь навички, вона може спочатку як вам сказати, рознервуватися, а потім воно раз і ну не то, що на автоматі, просто пригадалося і вже потім страх свій перескочив і починаєш діяти.
У Віктора понад 40 років водійського стажу. Згадує випадки, коли доводилося надавати допомогу потерпілим внаслідок ДТП. На заняттях хоче дізнатися щось нове для себе.
Щоб зрозуміти, ну, ось як підійти до людини, це дуже важливо. І щоб, ну, що робити, ну, не тільки ж як кровотечу ти бачиш, а як от ще щось.
Інструктор Даніїл каже, за кілька годин опанувати усі навички з домедичної допомоги нереально. Головне завдання сьогодні – отримати базові знання і надалі удосконалювати їх.
Можна лише зрозуміти базові навички, зрозуміти, як воно працює, і зрозуміти, що я нічого не знаю, мені треба ще вчитися. Це знання потрібне не тільки водіям, усім, хто живе зараз в Україні, бо це, на жаль, дуже потрібні знання.
Учасники впевнені, кожне таке тренування дозволить не розгубитися в екстреній ситуації, адже важлива кожна секунда. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».